Шановні друзі, тільки що я отримав статус потерпілого в Генеральній прокуратурі з метою захисту прав, які ворожим нападом двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські окупанти порушили, зруйнувавши наше мирне життя, зруйнувавши наші оселі, грабуючи, вбиваючи і знищуючи нашу комунальну власність. Я хочу сказати, що в співпраці з організацією «Юридичні сили України» ми маємо намір допомогти дійти до кожного громадянина кожної громади, допомогти тим людям, які на сьогоднішній день у відчаї і не знають, що з ними буде далі. Справедливість повинна набрати реального втілення через законні дії місцевих органів влади, через юридичні структури. І на рівні держави це питання підтримано, і е, Генеральна прокуратура також приймає в цьому участь. Запрошую брати в цьому проєкті участь інші громади, тому що ворог не має бути вибачений і прощений. За ці дії він повинен понести повну відповідальність, а люди, які постраждали, повинні отримати матеріальні, моральні і інші збитки як елемент компенсації і повернення до нормального життя.